14 червня актовий зал Тисменицької школи зібрав учнів і вчителів Тисменицького району. Відбулася зустріч з депутатом обласної ради Юрієм Дерев'янком. Були відзначені одноразовими стипендіями кращі учні та вчителі Тисменицького району. Приємно, що серед нагороджених були учні та вчителі Тисменицької школи. Так, за третє місце в третьому етапі Олімпіади з української мови і літератури були нагороджені Харевич Вероніка та її вчитель Соколюк Наталія Іванівна. За третє місце в третьому етапі Олімпіади з англійської мови були нагороджені Магас Леся та її вчитель Савчук Тетяна Васильівна. Та за друге місце в третьому етапі Олімпіади з образотворчого мистецтва були нагороджені Оксана Данилюк та її вчитель Сендецький Василь Богданович.
Була дуже рада отримати цю премію. Мені було дуже приємно. Перемогла у Коломиї друге місце в області, а також я перемогла друге місце в області по конкурсу фотографій. Ми з вчителем малювання готувалися до олімпіади з образотворчого мистецтва. А з конкурсу фотографії я приготувала свої фотографії і надіслала.
Голова районного профспілкового комітету працівників освіти Франя Григорівна Мединська подякувала Юрію Дерев'янку за його щедрий подарунок.
Ми маємо вже трьохрічний досвід нагородження дітей, і ми зрозуміли, що надзвичайно важливо підтримати і підкреслити заслугу вчителя, тому що і саме цього року в кожному районі, де відбувалось нагородження, ми нагороджували, крім дітей, ще й вчителів. Тому що ми вважаємо, що це спільна заслуга дитини і вчителя. Для того, щоб дитина досягнула таких високих результатів, потрібно добре, багато працювати дитині, а ще більше треба працювати вчителю, знаходити додатковий вільний час, тому що ми чудово розуміємо, що це все позаурочний час, це не є шкільна програма. Олімпіади обласного рівня, всеукраїнського рівня за обсягом матеріалу, за складністю далеко виходять за шкільну програму, і тому для того, щоб діти могли отримати такі високі досягнення, вчитель повинен працювати додатково дуже багато з кожною такою дитиною. Крім того, вчитель повинен розгледіти і знайти саме ту талановиту, ту здібну дитину, яка може і здатна досягти таких успіхів. Тому це надзвичайно величезна праця вчителя, і ми шануємо цю працю, ми схиляємо низько голову перед вчителями, ми їм дякуємо за те, що вони дають можливість дітям отримати той досвід боротьби, інтелектуальної боротьби, що вони дають можливість дітям Розкрити свої здібності і свої уміння, що вони дають можливість дітям в такому юному віці отримати відчуття перемоги, того, що вони перемагають власне своєю працею, чесно, в такій, знаєте, важкій, нелегкій боротьбі між ровесниками. Тому ми вважаємо, що це дуже правильно і в подальшому будемо виключно нагороджувати і дітей, і вчителів. Я з родини вчителів. Моя бабуся вчитель української мови, мама вчитель англійської мови. І я чудово знаю, наскільки важка є вчительська праця. І я так само приймав участь в олімпіадах, коли вчився в школі. Я не досягав таких високих результатів, як сьогодні маємо у дітей, переможці всеукраїнських чи призери всеукраїнських олімпіад. Але я розумію, наскільки це така важка і така дуже, знаєте, наполеглива праця для того, щоб отримати такий результат. Тому я відчував відчуття радості, відчуття гордості, я пишаюсь тим, що ми маємо таких дітей, що вони виходять далеко за межі нашої області, що ми маємо такий склад вчительський, який може передати і дає самі кращі знання в Україні. І тому мені дуже приємно, я пишаюсь тим, що ми маємо на Прикарпатті таких і учнів, і вчителів.
Загалом нагороди отримали 29 учнів та 27 вчителів району. В планах депутата відвідати з подібними візитами й інші райони Івано-Франківської області.